Друзі, ми знаходимося на в'їзді. CARBAZAR, місто Львів. Данило — це людина, директор, який тут завідує. Розкажи, будь ласка, якісь графіки роботи, бо люди завжди питають.
Добрий день. Навіть в таку морозну погоду, як бачите, все рівно працюємо. Субота і неділя, базар, коли з'їжджаються люди, продавці і покупці. Працюємо з 7 ранку до 3 дня. Якщо хочете приїхати продати свій автомобіль, це коштує 200 гривень один день. Також у нас є автомайданчик. Люди лишають свої автомобілі нам, ми замість них їх продаємо. Працюємо з понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 7 вечора. Щоб лишити свій автомобіль нам, це коштує 500 гривень в тиждень. Це вже включно з займаннями базару, плюс тиждень стоянки, плюс машину фотографуємо, рекламуємо, виставляємо в свої соцмережі і займаємося продажем. Ціни на усі автомобілі у нас від власників, без нашої націнки. Наша комісія з продажу тільки 100 доларів.
Все, дякую тобі, друже.
Прошу.
Гарного настрою.
Навзаєм.
Друзі, ми поїхали на ринок. Будемо рухати сьогодні інформацію для вас, тому підписуємось.